Преображення Господнє. В народі ми кажемо другий спас або яблучний спас. Взагалі це свято великої радості, коли Ісус Христос показав перед учнями свою велику славу. Але уже в нашому українському народі ми започаткували декілька століть тому такий звичай, що ми приносимо плоди на Спаса, другого Спаса, на Преображення, приносимо плоди і просимо Господа освятити, тобто освячуємо і дякуємо Богу за те все, що Він благословив нам і родила нам нива. І ми маємо також для нашого життя знову багато плодів. Родили наші сади. Але це не є основою свята Преображення. Основа свята Преображення – це зміна нашого життя. Господь показав, що Він є Бог, що ми маємо мінятися, що ми маємо преображатися в своєму житті до глибокої старості, стати тими, які з Господом станемо там разом на небі. Бо плоди ми завжди дякуємо. Ми молимося перед їжею, і ми дякуємо після того, як ми спожили їжу. Отак само і плоди. Ми дякуємо Богові за те, що Він нас любить, Він нас благословляє, Він нам дає, Він щирий до нас, Він опікується нами. Це свято великої опіки Божої до нас з вами, Преображення Господнє.